Дорогі друзі, я вас вітаю в себе на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк. Щось, якийсь колір мені дуже не до вподоби. Мабуть, щось треба покласти, щоб дійсно змінився колір моєї пальто. Бачите, я його в'яжу інтенсивно. І всі ці 3 дні я в'язала тільки це пальто. І зараз трішечки розповім про нього. Також розповім про деякі плани, що я зараз планую також робити. І вже в наступному <laughs> відео покажу, чи збулись ці мої плани. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. <clears throat> Були запитання стосовно оцього узору на моєму каналі. Я отак, тому що, бачите, тут навіть колір не такий гарний, як він там, де є якийсь ще колір. Це звичний для всіх узор путанка, але якщо ви не знаєте, то я обов'язково для вас зніму по цьому узору майстер-клас. Він дуже легкий, дуже простий, але дуже-дуже гарний. Він мені дуже до вподоби. А також і про цей узор запитували. Дівчата, знімати майстер-клас саме по цьому узору я не буду. Але розповім обов'язково, як я в'язала, які де тонкощі, на що треба звернути увагу. Коли ви в'яжете цей узор, обов'язково зроблю це відео. І, звичайно, дам схему цього узору. Я вже ділилася нею, вона є у мене в інстаграмі, дівчата, полистайте, там все є. Я також була сліпа, поки мій чоловік не прислав це відео. Це мою схему, вибачте, заговорююсь трошки. Ну, для того, щоб вам показати, як і що, треба його відпарити, тому що цей узор ще не повністю представлений не у всій своїй красі. Він мені дуже до вподоби, бачите, він дуже гарний, дуже цікавий, але щось я десь, мабуть, нахімічила. Бачите, це моя, мабуть, така помилка. Ну, то що, буде такий в мене узор. Ось воно, ось так має бути, бачите. Але цю помилку я допустила давно, ще до війни. Що ж, покажу, скільки я відв'язала. За ці 3 дні я відв'язала росток повністю на кофтині, трішечки <laughs> нахімічила, але я планую цю кофту для себе, тому все добре, да, і буде трошки глибший виріз. Бачите, різниця? Ну, і то це така різниця уявна, тому що тут приблизно різниця 6 см має бути. Ой, зачекайте, будь ласочка. Да, рівно 6 см, тому регланна лінія попереду у нас, я по ній завжди орієнтуюсь, коли в'яжу вироби свої. 11 плюс 6, то 17 по спинці у мене. Ви ж розумієте, що більшу частину я в'язала тут. Тобто Трошки нерівно лежить, вибачте, але вже як виклала, то не дуже зовсім зручно. Та і я поки знайшла таке місце, що було більш яскраве світло, прийшлось потратити трішечки часу. Зараз, прямо зараз закінчу цей маленький влог, кладу в сторону свою кофту, я її на потім залишу. Моє дитя бігає, гуляє, якраз у мене тиша, тітки немає, тому я буду одна вдома і попробую записати майстер-клас. Дякувати Богу, я знайшла свої записи, ті, що були в Німеччині. Значить, майстер-клас буде обов'язково. Це ще було вив'язано в Німеччині, але перчатка мені до вподоби, тому майстер-клас на каналі буде україномовний по цій перчатці, як я і обіцяла. А також хочу випустити, як я казала, якщо мені вдасться, в PDF-форматі майстер-клас по цим моїм записам україномовний, і його зможуть придбати кожен, хто забажає в мене на сторінці. Це такі мої трішечки новини. І ще одні новини, такі для мене. Я, мабуть, розійшлася. Перед цим я купила плюшову пряжу, а тепер я купила собі отакі дві гарненькі бобінки чорного-чорного кід-мохеру. Але цей кід-мохер має два варіанти. Перший варіант – це та ще побільше бобіночка, вона не така пухнаста, як ця. І її я планую в'язати, мабуть, уже будучи в Харкові, коли повернуся. Це не вона, підождіть зараз, бо в мене тут на моєму телефоні записи, де я купую, в якому я магазині його купувала. Так, це ІГ, я думаю, цей артикль багатьом відомий. Тут склад 30 кід мохеру, 50 акрилу та 20 поліаміду. Метраж 950 метрів 100 грамах, чорний класичний колір, і 100 грам вартувало 60 гривень. Я взяла 200 грамів, хочу сюди додати, у мене є, здається, 150 або 200 грамів меріно з кашеміром. І я думаю, таке поєднання буде гарне для такого легенького светрика на весну собі чорного кольору. Я хочу зв'язати. Другий варіант бобінки, яку я собі взяла, також чорного кольору. Чомусь я вважала, що я дві різних кольори взяла, але все ж таки ні. Бачите, яка вона пухнаста. Подивіться, будь ласка, на... Все тут. Подивіться, будь ласка, яка вона в мене пухнаста. І це бобінка від Група Філпуччі.
Здається, так, філаті, філпучі філаті. Тут 55 кід мохеру і 45 нейлону, 1000 метрів, 100 грамах. І в мене тут 150 грамів. Я можу теж спокійно зв'язати щось для себе таке легеньке, а можливо, я зв'яжу собі такий легенький палантин, але цей варіант буде без додавання мериносу. Тобто, мені так хочеться. Це мої такі плани і ідеї. Ось таку я отримала дві бобіночки гарні, тому маю надію, що все в мене вийде.
Дорогі друзі, промайнув тиждень дуже швидко. Я прям не очікувала, що так швидко. Але цей кадр знімаю з рук, тут багато нема що показувати. Вже таке вийде відео коротеньке на каналі влогове. Вони у мене і так, ви помітили, короткі. Але якщо я зніму велике відео, то воно буде дуже-дуже довго грузитися. Я перед цим знімала відео тег. Якщо не дивились, то подивіться, будь ласочка. І там цей тег дуже довго грузився. Коротше, набагато коротше відео, ці шорти грузяться швиденько. Вони дуже корисні. Якщо ви не дивились, то обов'язково дивіться. Це відеоуроки мої, які я знімала спеціально в минулому ще році. Але я не думала, що вони будуть такі корисні і цікаві вам. Тому, якщо вам цікаво, то дайте мені знати, я буду пробувати знімати іще більш таких відеоуроків. Стосовно перчатки, перчатку я так ще не дознімала, дов'язала вже великий палець перев'язала. Я маю на увазі десь із руки невдобно, до пальців, коротше, дов'язала, але вже покажу в наступному відео, тому що воно знаходиться в тій кімнаті, де зараз навчається мій син. А я підключилась вам показати, на якому етапі моє пальто і що я планую робити, яку я помилку зробила. Так, сьогодні я поміряла, у мене регланна лінія 22 см, ця регланна лінія не відпарена, а ця відпарена. Бачите, знімаю з рук, тому якщо буду попадати покривало в кадр, вибачте, до другого виходу у мене немає. Бачите, ось ця вона відпарена, і вона мені дуже до вподоби, тому можна в'язати сміливо, бо вже вагалася, можливо, розпустити, можливо, якось по-іначому її закривати. Зробити так. Так, бачите, ось дві пари у мене спиць, тому що я ось одна пара і ось друга пара спиць, тому що я приміряла, одягала на себе. Ну, ще приблизно 2 см, 3 і буде достатньо, можна буде вив'язувати горловину. Я вже придумала, яку я хочу, як я хочу, але ще трошечки є питання, як її зв'язати. Ну, то потім, як зв'яжу, покажу, то все розповім, звичайно. На даний момент, ну, 2,5-3 см, то так і є, бо тому що Приблизно регланна лінія має бути довжиною 25, зараз 22,5 я міряла, не буду брати, вже прийдеться вам вірити мені на слово. Але тут не в другому діло. Ця сторона у мене зв'язана гарно і правильно за узором, а в цій стороні я трохи напортачила з узором, зробила помилку якусь десь допустила, і тут мені так не подобається, не гарно, але це верхня частина, тим паче, мені не дуже до вподоби, тому я хочу це все розпустити зараз і перев'язати. Але я не буду розпускати повністю рядами, я хочу розпустити лише узор. Буду пробувати. Якщо не вийде, то значить не вийде. Візьму гачок, зараз дов'яжу ряд, щоб була вільна пара спиць, бо немає у мене таких спиць. Хоча можна попробувати взяти спиці для в'язання шкарпеток. Але ні, мабуть, попробую так. Якщо в мене щось вийде, то я обов'язково вам покажу. Знімати навряд чи буду, бо в мене таких умов немає зручних, як я це робила. А, можливо, і зніму, якщо буде виходити, то буде, можливо, вам цікаво. Але це все буде в наступному відео в влозі. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтеся. Не забудьте ставити вподобайку. І також я розповім в наступному відео, в якому проєкті я планую приймати участь, в якості кого. Я довго вагалася, довго не могла сфотографувати, відправити фото для цього проєкту, тому що то нема світла, то нема інтернету, то немає можливості ще якихось. Довго вагалася, але все-таки відправляю. Ще до мене питання були, переживаю, але організатор мені сказала, то нічого страшного, навіть якщо не встигну, то вже як буде, то як буде. Буду пробувати. Да. Так що після мого тегового відео, якщо ви бачили, то <laughs> чесно, все ж таки я буду приймати участь в одному із сумісних проєктів. Якщо вам цікаво, в якому, обов'язково дивіться наступні відео мої. І я там всім розповім. А також мене чекає ще одна, вже на почті лежить нова пряжа, але вже то там ви подивитеся в наступних відео. Всім до скорих зустрічей!